Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Моє шанування, з вашого дозволу, з дозволу мого колеги та й, певно, з дозволу нашої аудиторії, я якось, знаєте, взагалі про Трампа говорити не буду, бо тим Трампом вже кілька днів вже заговорили, наговорили. Хто хоче мої думки почути, того відсилаю до попередніх моїх відео, інтерв'ю, і прошу собі там дізнаватися. Ну, звичайно, по ходу програми, може, якесь ще питання виникне, то щось нове скажу. Я би хотів більше присвятити увагу нашій картині дня, нашому, нашій палаті, так би мовити, і настроям у ній, бо ми в, нашу, в нашому етері завжди так апелюємо, як тільки з'являється слушна нагода і соціологія, до теми міграційних настроїв. Ми часто це обговорюємо, зрештою, частиною нашої аудиторії, ну, зокрема, на Radio UA Chicago, є теж вихідці з українців, тобто люди, які, ну, або в давньому часі, або навіть і на свіжо емігрували і взагалі цю тему для себе теж як життєво відзначають. Я хотів би, з, скажімо так, зреферувати докупи соціологію, яка з'явилася буквально вчора в Україні від Фонду демократичні ініціативи, і вона якраз вимірює і замірює як барометр, от я це так, може, трошки грубо називаю, намір звалити з України. І питання насправді саме так і звучить, тому що в нашому випадку всяка, ну, всякий намір емігрувати, взагалі всяка еміграція, вона розцінюється як втеча від, а далі вже довгий список чого. Це не є планована міграція, як є в світі, де людина просто переїжджає з сім'єю там в іншу країну, можливо, хтось має контракти, можливо, просто так, так доля склалася, можливо, так хтось вирішив. У нас це радше вимушене від безперспективності, від відсутності шансів у своїй, у своїй власній країні. Тобто це є втеча з гіршого в щось, що, на думку людини, буде їй краще. Порівнюючи це з країною війни, і з, навіть в нашому випадку з країною невирішуваної війни, то це взагалі тільки так треба ставитись. Тому будь-які, коли йдуть заміри, соціологія міграційних настроїв, тобто готовності виїхати з країни, то це треба розцінювати, власне, як втечу від цієї невирішуваності. Тобто тільки так і треба підходити. Так от, соціологія грудня-січня, соціологія, з якої ми, з якої ми входимо якби в дві тисячі двадцять п'ятий рік, свідчить про те, що як тільки відкриваються кордони, то двадцять один відсоток, тобто кожен п'ятий, який зараз є в Україні, думає і готовий емігрувати за кордон, як тільки відкриваються кордони. Ще дев'ять, типу, вагаються, ще думають. Тобто, якщо говорити дуже грубо по цих конкретних цифрах, а питання було сформульовано саме так. У разі відкриття кордонів для всіх категорій населення, ваша дія стосовно того, чи ви лишаєтесь чи ні. двадцять один відсоток населення, як би можна так сказати, має чемоданний настрій, такий валізковий настрій. Тобто сидить на чемодані. Кожен п'ятий чекає відкриття кордону. Це є відповідь на закриття кордону, на позбавлення всіх прав і свобод і, власне кажучи, на отой, ну, якби так непопулярно, можливо, це звучить, такий патово, якийсь патово-тупикова ситуація з війною. І тут великі надії, як це не дивно, багато хто, напевно, з цієї, з цього сегменту буде покладати на Трампа, як на людину, діяча світового лідера, який от, якби, пообіцяв якось то нарешті вирішити. Ну, бо тому що наші, якби, і не можуть, і що найважливіше, не хочуть. Це теж дуже важливий пункт, який люди розуміють. Так от, власне, якщо двадцять один відсоток готові в разі відкриття кордонів виїжджати, а дев'ять ще думає, то ми фактично виходимо на ситуацію, коли, умовно кажучи, міграційні настрої діляться так грубо тридцять на сімдесят. сімдесят точно лишаються. Це, до речі, вказує соціологія двох останніх років вся. Ну, тобто ця стійка, сімдесят відсотків населення, яке зараз є, воно лишиться, як то кажуть, по-любому в будь-якій ситуації. А з тридцятьма не, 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 якби не зрозуміло. Тобто з двадцятьма зрозуміло, що виїдуть, і ще плюс десять там будуть, знаєте, по ситуації собі вирішувати. Якщо робити розбивку, хто найбільше хоче емігрувати чи виїжджати за кордон у разі відкриття кордонів, ну, як, як буде така можливість, то тут ми маємо, власне, якби й найгіршу ситуацію, тому що, самі розуміємо, чим старша людина, тим вона вже більш осіла, ясне діло, ну, там, куди вже, так? Як моя бабця казала, старе дерево неможливо вже пересадити. Ну, так вона казала поетично, і я десь, знаєте, теж з віком став це розуміти по-своєму, знаєте, ту житейську мудрість.
Дуже мудро.
Так, власне, найбільше хочуть емігрувати молодь. Тобто третина рівно, тридцять три відсотки молодих людей до двадцяти дев'яти років а це фактично якби основне покоління, так, основне майбутнє. Так от кожний третій молодий до двадцяти дев'яти років хоче і готовий виїхати, як тільки відкриються кордони. Далі вже йдуть по віку, там від тридцяти до тридцяти дев'яти, від сорока до сорока дев'яти, там теж все плюс-мінус в районі двадцять три — двадцять сім відсотків. Тобто там далі чверть. Кожен четвертий у віці тридцять — тридцять дев'ять, а це базовий вік, бо він найбільше наповнює бюджет, він найбільше є працездатний, він найбільше і споживає послуг, тобто рухає оці коліщатка економіки. Тому в середньому від двадцяти три, від двадцяти трьох до двадцяти семи відсотків у віці поза тридцять готові виїжджати, розглядають такого варіанту. І по суті будемо говорити, ну соціологи це не скажуть, але ми в своїй трак-, в своїх трактуваннях можемо говорити, просто чекають відкриття кордону. Що важливе, тут є однаково такий більш-менш синхронний показник Сходу і Заходу. Тому що двадцять сім відсотків мешканців Сходу, тобто людей, які дуже потерпають від війни через постійні обстріли, через загрозу окупації, через близькість фронту, і двадцять три відсотки мешканців західних областей, тут уже спрацьовує не близькість до фронту, а невіра в шанси і перспективи благополучно і заможно жити в своїй державі, хочуть виїхати. Також треба сказати, що чоловіків, які хочуть виїхати, і соціологам це озвучують, у півтора рази більше, ніж жінок, що, в принципі, теж зрозуміло, оскільки саме чоловіча частина населення є під колодкою, під рабським замком і під гнітом обов'язків без прав. Тому, власне, кратна частина чоловічого населення в охочості виїхати, мігрувати, півтора рази переважає жіноче населення. Ну, не думаю, що треба говорити про якісь причини. Соціологи їх теж вивчили. Основною причиною тридцять один відсоток тих, хто на, хочуть виїхати, називають безперспективність. Ну, тобто відсутність там шансів, отак от, дивляться на свою країну як на безперспективну, майже така сама кількість соціальні труднощі, ну, тобто бідність, неможливість заробити. Важливі цифри, які теж дають розуміння і навіть теперішньому стану. От на третьому чи на четвертому місці з причин, чому людина хоче емігрувати, стоїть там двадцять шість відсотків, стоїть таке формулювання, як це буде воз'єднання з родичами, які вже там. Тобто ті, які вже виїхали в перші місяці війни чи рік, вони будуть воз'єднуватися, але не в Україні, а за кордоном.
Тобто, хто виїхав за кордон, здебільшого вони за собою повивозять уже всіх родичів. Ну і чоловіків, як тільки відкриється кордон. Ну, бо тому що чоловіка зараз не витягнеш. Ось так само двадцять три відсотки це такою причиною називають, воно так, до речі, так і написано в соціологічному звіті, бажання вивезти з України своїх рідних. Тобто ті люди, які вже, ну, асимілювалися за кордоном, зуміли там зачепитися, знайти роботу, діти пішли в школу, в садик там і так далі, вони вже за свою якби місію життєву вважають якраз потребу вивезти вже всіх, хто тут лишився. І це є на п'ятому чи шостому місці з причин двадцять три відсотки. Безробіття, безправ'я теж є в причинах, ми про це говорили, це якби зрозуміло. Загалом вся ця картина, щоби підсумувати, свідчить про те, що, умовно кажучи, кожен п'ятий на чемоданах, і ці настрої міграційні, вони якби є поза всіма емоціями. Тому що в таких речах якраз емоції взагалі не працюють. Людина, чим більше ти говориш емоційними якимись категоріями, тим більше людина до цього глухне і навпаки стає ще більш цинічною і включає ще більшого циніка. Тому що спрацьовують зовсім інші, власне, мотивації, які ми обговорили, і воно все впирається, власне кажучи, у війну. Ось якщо в двадцять п'ятому році не буде вирішення з війною, якоїсь притомної візії, що воно якось дасть людям далі жити, то, мені здається, такі настрої, в принципі, ще плюс, ну, беззаконня, свавілля, оця топ-корупція, де просто, ну, вже це, це, це людям просто виносить мозок уже. Воно буде постійно, постійно збільшуватися, і ми дійдемо, власне, до ситуації невіри в свою власну, ну, якби навіть не у власну країну, а в майбутнє у власній країні. І це вже будуть такі, якби, незворотні речі, вони зараз вже є достатньо масштабні. Оця соціологія Фонду демократичної ініціативи якраз це показує. Я хотів цим поділитися, щоб багато наших глядачів розумних собі теж протравили, прорефлексували ці дані. Прошу.
Пане Остапе, в людини є базові інстинкти. Найголовніший базовий інстинкт – це все-таки є інстинкт самозбереження. І люди хочуть вижити, тому, тому такі певні наслідки і відбуваються. Вони очевидні направду, і тут все зрозуміло. Чи буде певна політика держави щодо цього, щоб не допустити саме? От ми маємо вже певні приклади, і хоч, хочу вас запитати, чи ви ще надієтесь?
На, от.
На превеликий жаль, ну я дякую за таке дуже особисте запитання, на превеликий жаль, якраз всі міграційні настрої і постійний ріст наростання міграційних настроїв, тобто готовності виїжджати, як тільки відкриються кордони, воно і є відповіддю на дії держави або бездіяльність, точніше, держави, це якось вирішує. Ну, тобто, якби суспільство бачило, що державний провід думає про майбутнє, намагається якби от для суспільства все ж таки, розуміючи, що війна, загроза втрати державності і так далі, але ну, дати візію майбутнього тоді, коли ну, воно щось не дуже проглядається. І тут до лихоліття війни ще такі, розумієте, тонни довішують безумних рішень, репресивної економіки, просто фіскального рекету, ну, тупого безправ'я, тому що людина в Україні, ну, її можуть скрутити, запакувати, десь там вивести. Ну, тобто в нас абсолютно тупе безправ'я, таке, я б сказав, навіть якогось африканського, вже якогось, знаєте, племінного зразка. Тому, власне, все це і є відповіддю саме на це. Розумієте, держава, яка щадить свій народ як ресурс, вона, мені здається, якби вона діяла мудріше і більш синхронно, зокрема, зі світовою кон'юнктурою, яка, зокрема, в цьому двадцять п'ятому році і намірена, ну, так, шукати рішення по війні, розуміючи, що ця стаціонарна м'ясорубка, у що вже все перетворено, вона, в принципі, ніколи не закінчиться. Вона буде просто без перерви молоти, молоти, доки буде молоти. І, ну, тобто і шанси, і гроші, і час, і, я вже не кажу, людське життя і так далі. Тому, ось, власне кажучи, оця, оця, ну, якби, невіра в те, що держава буде захищати людину, робити для неї якісь комфортні умови, навіть попри війну, а навпаки, вона ще своїми діями додає війні тягарів. Ну, це є, напевно, основною, як на мене, причиною от росту цих міграційних настроїв.
Пане Остапе, знаєте, що я собі нагадав? Нагадав вірш, який перепощувався, публікувався, пересилався один одному на початку війни. Він називається «Тривожну валізу не буду збирати». Я тут народився, не хочу тікати. В тривожну валізу не зможу вмістити все, що дороге, і без чого не жити, як рідних могили з собою забрати. Дорогу до храму і стежку до хати, забрати криницю із саду цвіту, сусідів родині домівку свою. Ну що ж у валізу я зможу вмістити щось дуже багато, прийдеться лишити свою батьківщину я зможу забрати. Простіше лишитись і все захищати. От такі були настрої на початку війни.
Так, зараз вони вже не те, що не актуальні, вони наївні.
Ну, воно гарно все звучить, ну, сльоза розчулення виходить, але, перепрошую, ну і що далі? І кому потрібна стежинка до хати, яка буде окупована, ну, в частині там східних теренів, прифронтова зона, це катастрофа. Так, чим дорожити, так? Ну, е, бачите, воно, от знову ж таки, це така емоційно розчульна частина. Я чому кажу, що вона не працює? Вона вже навіть виглядає на те, що наївно, а такою, знаєте, ну так, ну типу, ну так, покивали, так, так.
Зга-, скорше, скорше, знаєте, як згадуються ті емоції тоді, і як це зараз дійсно е, звучить.
Сказано отак, але... А зараз, розумієте, людина голосує за себе. Держава людину не захищає, держава замість того, щоб берегти життя, навпаки, гарантує, ну, напів гарантовану смерть, враховуючи аномальну кількість каліцтв і е, е, загиблих на війні. Ну, тобто, і воно все якби за три роки прийшло. На початках про це не думалося, звичайно. Ну, був напад, треба було захищати, значить, стежинку до хати. Ну, а зараз, коли вже три роки, то вже так не мислиться. І зрештою, знаєте, ми живемо в двадцять першому сторіччі. Апелювати патріотизмом в частині міграції взагалі не можна. Ну, тому що то взагалі ніякого відношення немає, бо патріотизм є внутрішнім громадянським станом і почуттям людини. І повірте, в Празі теж можна бути прекрасним патріотом України і може навіть для України зробити більше, ніж в безправній ситуації тут. Перегнати більше машин, зібрати більше коштів, поширити інформацію там про війну, про, ну, ну, я так говорю, все, що на голову спадає. Тут, розумієте, а зараз людина може за рахунок міжнародного права зберегти свою національну ідентичність будь-де. Ну, бо тому що людина навіть приїжджає в Америку чи приїжджає в Канаду, перепрошую, навіть в Бразилії є цілі україномовні провінції. Будь ласка собі, зберігай свою національну ідентичність, ось тобі рідна мова, ось тобі рідна церква, ось тобі рідна недільна школа, і ти собі далі практикуєш своє українство, ну, правда, на чужині. Ну, якщо в себе не можеш, ну, значить тобі чужина тоді дасть. Це вже, якби така, знаєте, це вже погано доходить до, емо-, до емоційної людини, але насправді люди, які, ну, от від якоїсь тої безперспективності наважуються на такі міграційні наміри, це ж не обов'язково дія. Нам половина з них може просто, знаєте, а просто передумати, знаєте, бо стало тихо, та й може якось і заживемо.
Пане Остапе,
Але насправді, якщо людина вже про це думає, то це, власне кажучи, є, ну, тут уже цинічні дуже речі, тут уже безпека дитини. Якщо у когось хлопець чотирнадцять-п'ятнадцять років, а з шістнадцяти років треба ставати на облік, ну я, наприклад, ну, ну я не знаю, По багатьох сільських школах нема хлопців в десятому класі. Ну, батьки вивозять, ну, тому що не хочуть батьки, розумієте, того армійського в одну сторону рабства в нашому випадку, бо це не регульовано законом, є купа питань і, і, і взагалі, так. Тому це, тут цинічна складова все одно переможе. Це буде подобатися, не подобатися. Можна читати сотні віршів, і дуже плакальних, і там, і, і класиків, і нових, і все. Але людина буде голосувати за свій комфорт, за свою безпеку, за майбутнє для своїх дітей. Якщо не буде в державі цього видно, і держава навіть не буде натяків давати, що вона це замаячить десь, а в нас же ж, розумієте, абсолютно, ну, тупо, глухо, німа позиція держави по всіх питаннях. В бункері все хорошо, а там далі, знаєте, хоч після мене хоч потоп. То, власне кажучи, тому оці всі емоційні розчульні речі, вони дуже гарні, там, бальзамом на душу, але вони абсолютно нічого ні на що вже не впливають, вони є насправді дуже наївними, зовсім інші зараз вже йдуть мотиви в людей.
Пане Остапе, існувала така думка, тема ця обговорювалась і аналітиками, і просто суспільством, що якщо б не закривали кордони, то б такої великої імміграції не було.
Я схильний так вважати на самому початку. Ну, тобто тут ставитись як кожен може як хочете, але це абсолютно, це абсолютна аномалія. Ну, тобто на планеті Земля нема, та, нема, ну це є концтабірне мислення. Тобто це ставлення до людини як до повинного, але безправного. Тобто мусиш, але ніяких прав ти не маєш. Так, в такий спосіб це в першу чергу вбило оці черги біля воєнкоматів, які, пам'ятаєте, в перші дні і, і тижні війни були. Оце вбило. Ставлення таке концтабірне мислення. Тобто всіх закрити, всіх, всіх позбавити всіх прав, але всім навішати купу обов'язків. Ну, оскільки ми не є азійська країна ще, ну, тьфу-тьфу-тьфу, ну ми ще не є тоталітарне суспільство, таке вже зовсім орабовласнене і упокорене, тут оцей ген свободи визначальний. Ну, в нас взагалі, в нас все свободами міряється. В нас революція гідності, в нас там День свободи. Тобто це в нас взагалі понятійна база свободи, волі людини, вибору людини. В нас вона зашита дуже глибоко, і коли позбавлено було цього, відповідно, мені здається, це один із найбільших був пунктів, який дуже що багато перевернув і відбив оцю мотиваційну частину значної частини суспільства, яка хотіла і погоджувалася бути героями при свободі і за свободу, але не при безвиході.
Держава повернула героїзм від безвиході. Тобто ти герой, бо, без, бо, бо нема інших варіантів. А власне в тому і суть, і цінність, і сакральність героїчного громадянського вчинку – це тоді, коли ти маєш вибір і робиш його свідомо на користь цього вчинку. Це тоді робить тебе безсмертним, а не від безвиході. Розумієте, коли держава так це повернула, все. Це дуже багато що всім сказало. Ну і все ж таки суспільна безправність, вона не може бути. Тут війною неможливо це виправдати. Ну, тобто неможливо виправдати, що вже четвертий рік нічого, ну, все паралізовано в країні. Ну, тобто повне свавілля правлячої, правлячого прошарку і повне безправ'я, ти навіть нема куди поскаржитись. Тобто це вже людям просто вже пере, перевершує чашу терпіння, і це, да, та я схильний погодитись, це лежить в основі з дуже багатьох таких, знаєте, процесів по демотивації, по розчаруванню, саме цей пункт, який ви назвали.
Креатив і баласт. Хто переможе, той і писатиме нову історію, а хочеться, аби вона була направду новою. Такі думки у вас з'явилися у День Соборності. Про що ви мали на увазі? До речі, сьогодні День Соборності.
От я не знаю, я, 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 я щось не розумію цього дня. Ну, мені здається, що цей День Соборності, мені здається, це якби це такий, це зайвий раз країна с, с, самій собі нагадує, що, що вона не соборна, чи що? Ну, тобто, ви десь таке бачили? Ну, тобто, там, де, там, де все одно є, там, умовно кажучи, від Сяну до Дону держава і суспільний, і суцільний організм, там не потрібні додаткові дні. Ну, з нагадуванням, що от нам треба попрацювати трошки над єдністю. Ну, тобто, над нею не працюється раз в день, і там раз в рік, і її не святкують. Якісь таке, ну, ну, воно, воно, я розумію, історичні основи, там, ЗУНР, УНР і так далі, але насправді в сучасних умовах це якісь нездорові ще самонагадування, що в нас з тим є проблеми.
Угу. Угу.
Але всі знають, що і так в нас є проблеми, суспільство нашпиговане антагонізмами. Якраз в частині креативу і баласту. Тому що, як на мене, не правобережжя, не лівобережжя оцей глобальний розлам суспільства чиниться, а власне по лінії креатив і баласт. Тобто модерний українець, українець, який розуміє цінність держави, своєї землі, свого місця, дотримання всіх українських прав і національних в першу чергу на своїй землі, а не десь. І оцей от весь баласт постсовковий, совєтський, Булгаков наше все, Пушкін наше все, русские братья были, а то просто Путін таке тут наробив, отака паскуда, а ми ж то браття з народу. І оцей от, оцей, оцей все баласт, який тридцять років тримав, тримав за ноги українство в його русі до зірок. Ми до зірок тому не доплигнули, що нас знизу тримав оцей пострадянський совєтський баласт.
І розумієте, і от зараз це дуже явно видно. Це настільки, ну, для, для людини, яка досліджує суспільні процеси, я до таких належу гуманітаріїв, це насправді очевидно, якраз дуже явно видно оцей поділ суспільства на креативну частину, модерну українську, якій нічого не треба пояснювати. Все прекрасно розуміє, ціннісна база абсолютно нормальна, типово європейська, тільки треба, ну, надбудову державну ще сюди привнести. І оцей от вид баласт, який, розумієте, буде завжди тягнути назад, буде, розумієте, нічого не робити, голосувати за фіглярів, за лузерів, за клоунів, за голограму, за всяку чухню по телевізору і так далі. Тому ви, ну, якби, висновки одні й ті самі. Треба просто розвивати креативну, модерну українськість, яка за собою завжди все потягне, навіть попри баласт. І у нас нічого не змінилося. Як то кажуть, <laughs> виклики ті самі.
Що ж, пане Остапе, будемо завершувати. Я кажу вам велике дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.